Минулого вечора президент Сполучених Штатів діяв від імені своєї країни, і це його повноваження. Сьогодні я діятиму згідно з інтересами Великої Британії. Я розумію, наскільки це важливо для бізнесу та для британців. Отже, ми переходимо до наступного етапу нашого плану. рішення, які ми приймемо найближчими днями і тижнями, керуватимуться лише нашими національними інтересами. Інтересами нашої економіки, інтересами бізнесу за цим столом. В наших інтересах, щоб гроші були в кишенях людей, які працюють, ніщо інше не керуватиме мною. Це мій фокус. І очевидно, що рішення, ухвалені США, матимуть економічний вплив як тут, так і в усьому світі. Але я хочу дати чітке розуміння. Що ми готові, дійсно, одна з сильних сторін цієї нації. Наша здатність зберігати холоднокровність. Я сказав це у своїй першій промові на посаді прем'єр-міністра. І саме цим я керуюсь зараз. А це саме те, що сьогодні потрібно. У торговій війні ніхто не виграє. Це не в наших національних інтересах. Ми маємо чесні та збалансовані торгові відносини зі США. Переговори про угоду, про економічне процвітання, яка зміцнює наші чинні торгівельні відносини. вони тривають, і ми будемо боротися за найкращу угоду для Британії. Проте я хочу пояснити. Я укладу угоду лише в тому випадку, якщо це відповідає нашим національним інтересам. І якщо це буде правильним вчинком для безпеки робітників. І захистить фунт у їхній кишені, який вони так важко заробляють для своїх сімей. Це мій пріоритет. Це завжди мій пріоритет. Отже, сьогоднішній день знаменує собою новий етап у нашій підготовці. У нашому розпорядженні є ряд важелів, і ми продовжимо співпрацю з підприємствами по всій країні. Як я вже сказав, ми маємо наміру класти угоду, але нічого не планується. ми маємо розуміти, що так само, як і з обороною та безпекою, так і з економікою та торгівлею, ми живемо в мінливому світі, вступаємо в нову еру. Ми повинні прийняти цей виклик. І саме тому я доручив своїй команді рухатися далі та швидше щодо змін, які, на мою думку, зроблять нашу економіку сильнішою та стійкішою. тому, що цей уряд зробить усе необхідне для захисту національних інтересів Великої Британії. Усе необхідне для забезпечення фундаменту безпеки. Необхідного робітникам, щоб продовжувати належне життя, так ми діяли і будемо діяти з прагматизмом, холодною і спокійною головою, зосередженою на нашій національній безпеці.